Боже Отче, в ім'я Ісуса Христа просимо Тебе, наділи наших воїнів Твоєю надприродною силою, зроби їх непереможними і невразливими, наділи їх Твоєю мудрістю, швидкістю реакції, мужністю, надприродною силою, в серця їх пошли Твій мир. Ти сам стань для них щитом і йди перед ними. Накажи Архангелу Михаїлу бути нашим провідником. До кожного захисника України пристав легіони ангелів. В ім'я Ісуса, Твого єдинородного Сина, дай їм знання і владу наступати на всяку ворожу силу, щоб нічого їм не пошкодило. Наш небесний Батьку, вдар своєю правицею нашого ворога і розтрощи його. Заборони дияволу проявляти будь-яку свою дію на території України. Отче, в ім'я Ісуса збережи наші сім'ї, особливо наших дітей, сиріт, калік, хворих. Ми багато согрішили перед Тобою, пробач нам. Пробач і тим, котрі, попри небезпеку, досі не хочуть Тебе приймати. Просимо пробачення від імені всіх українців за гріхи аборту, ворожіння, окультизму, вбивства, проклять, осудження, пліток, брехні, перелюбу, гордині, грошолюбства. Від імені всіх українців ми відрікаємося сатани і його діл і посвячуємо весь народ України непорочному серцю Марії. Поглянь на нас, Господи, ми в Твоїх руках. Збережи нас, благослови Україну блискавичною перемогою над ворогом. Ісусе, довіряємо Тобі. Ісусе, довіряємо Тобі. Ісусе, довіряємо Тобі. Амінь. Слава Україні і українському народові!